Якщо ви власник B M W X п'ять в кузові G нуль п'ять і ви придбали автомобіль без доводчиків дверей, то це не проблема. Ми можемо докомплектувати даний автомобіль нашими доводчиками LuxeMotion, які розроблені спеціально для цього автомобіля, і вони будуть працювати як по заводу. Крім того, і встановлюватися вони будуть так само, як по заводу. Жодних втручань в автомобіль, як фізичних, так і електричних. А тепер давайте я покажу вам, як це працює. В першому положенні дверки двер, дверка дотягується. Тобто тепер не треба дуже сильні зусилля прикладати для того, щоб цю дверку закрити, і відповідно ви не будете нервуватись, коли ви громко хлопаєте дверима. Тому, якщо у вас сучасний автомобіль, або саме такий, або якийсь інший сучасний автомобіль останньої або передостанньої серії, звертайтесь до нас, ми підберемо рішення. В нас є доводчики LuxeMotion майже на всі сучасні автомобілі.